Доброго дня! Вас вітає компанія АБ Система. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам навчальне відео. В ньому ми розглянемо один з варіантів, як за допомогою програми АБ ОФІС версії чотири нуль вести управлінський облік надходження товарів від постачальника та розрахунки з ним. Для цього необхідно відкрити режим рахунки на закупку, який знаходиться в головному меню «Робота». У цьому режимі ми бачимо перелік рахунків на закупку. Справа відображено загальний стан по вибраному рахунку та журнали платежів та накладних. Оскільки існує два варіанти обліку надходжень товарів залежно від першої події, ми розглянемо приклад обидвох ситуацій. Для початку створимо новий рахунок на закупку. Натискаємо кнопку «Додати». У новому вікні вносимо необхідні реквізити рахунку. Програма автоматично заповнює поля «Дата» і «Номер». При необхідності їх можна змінити. У полі «Партнер» вказуємо постачальника. Його необхідно вибрати з довідників підприємства-партнери або фізичні особи. Вибираємо партнера-постачальник. Є можливість встановити термін, до якого потрібно проплатити рахунок. Коли термін оплати буде вичерпаний, програма позначить такий рахунок червоним кольором. Також ви можете вибрати метод розрахунку суми від ціни з П Д В або без П Д В. Якщо в собівартість продукції необхідно включити вартість товаротранспортних витрат, переходимо на вкладку «Товаротранспортні». Тут ми вказуємо суму, яка буде розподілена між вартістю придбаних товарів. На вкладці «Відповідальний» є можливість вказати особу, яка створює цей документ у полі «Відповідальний» та особу-посередника. Переходимо до заповнення табличної частини, куди вносимо перелік товарів за рахунком. Для цього за допомогою кнопки «Вибрати» відкриваємо довідник товарів. Із переліку товарів вибираємо потрібні нам позиції. Варто зауважити, що зараз відображено товари, які є в наявності на складі. Щоб побачити весь перелік найменувань, змінюємо фільтр «Товар з кількістю нижче нуля». Якщо вам потрібно додати нову позицію товару, натискаємо кнопку «Додати» та заповнюємо інформацію про товар. До прикладу, вибираємо товар «Чайник» з кількістю десять штук. Натискаємо ОК. Позиція появилась у табличній частині. Якщо вартість нової партії товару змінилась, є можливість внести ці зміни безпосередньо у рахунок. Для прикладу, змінюємо ціну з двадцяти п'яти гривень до тридцяти. Те саме можемо зробити і з кількістю. Зверніть увагу, програма автоматично рахує суму без П Д В, П Д В та з П Д В. Також, якщо вартість товару у валюті іншій, ніж національна, її вартість буде перерахована у полі «У валюті».
Для збереження рахунку натискаємо кнопку ОК. У переліку рахунків появився новий рядок. Щоб рахунок вважався акцептованим та враховувався при формуванні звітів, його необхідно зафіксувати.